Красиві, доглянуті вії – це не тільки хороша туш. Починаємо нашу б'юті-рутину з правильного демакіяжу вій. Для цього беремо молочко, ватні палички. Складаємо ватний диск ось таким чином. Перекладаємо під око і тільки ватною паличкою знімаємо ось таким чином нашу туш з вій. Після молочка завжди має бути тонік. Секрет моїх доглянутих вій – це сиворотка від Lambre. У ній 12 активних компонентів, і після того, як я знімаю макіяж, я беру сиворотку і по лінії росту вій наношу її ось так.